М'який бюстгальтер форми балконет від прибалтійського бренду Orhideja. Модельний ряд до чашки Ай. Зовнішня частина чашки оздоблена німецьким еластичним високоякісним мережем. Внутрішня конструкція чашки передбачає Т-образний діагональний шов і виконана із міцного корсетного тюлю. Вертикальний елемент дозволяє підібрати груди з бічних ділянок. Стан висотою десять сантиметрів. Широкі, комфортні, еластичні та м'які бретелі. Анатомічна форма спинки бюстгальтера забезпечить максимальний комфорт. Передбачає чотири положення розміру об'єму, еластичний корсетний тюль та дві тасьми для міцної фіксації на тілі. Приємним бонусом буде портупея в комплекті. Ось така пікантна штучка може прикрашати вашу зону декольте. Трусики високої лінії талії оздоблені чотирма силуетними швами, що дозволить підкреслити стегна та лінію.